Взуття Швейцарія, осінь, зима. Екстра сорту. Дивимося, що в нас тут є. В лоті 20 кілограмчиків. Ціна 6 євро за кілограм. Дивіться, яка краса. Теплесеньке. Іде тут мікс жіночий, чоловічий і попадається трішки дитячого. Вау, все. Ця пара взуття вже відбила вам майже коробочку. Nike, Nike. Чоловічі, шкіряні, крутезні. 6 євро за кілограмчик. Якщо перерахувати в гривні, виходить 5580 гривень. Дивіться, які теплесенький, ідеальний стан. Чоловічі. Дивіться всередині. Гарна моделька. В лоті 20 кілограмчиків. Наступна моделька ось такі. Замшеві жіночі. Підошва все добре, на танкеточки. Теплесенькі. Йдемо далі дивитись. Дивіться, ще тут чоловічі. Круті. Дивіться. Дуже гарні. Шкіряні. Ще чоловічі ботиночки. Також шкіряні. Стан шкіри гарний. Нагадую, що в лоті 20 кілограмчиків. Ціна 6 євро за кілограм. За цю красу. Дивіться. Жіночі ботиночки осінні. Дитячі, вау, які вони гарні. Дивіться. Оп. Просто ідеальні, легесенькі на хлопчика. Шкіряні. Наступна моделька. Ось така. Гарний, дуже гарний лот, я вже бачу. Дивіться. 20 кілограмчиків, 6 євро за кілограм. Йдемо далі. Чоловічі. Ось такі. Це ж чоловічі, да, певно, чоловічі. Шкіряні. На дівчинку, дивіться, які. Яскраві, легесенькі. Теплі. Тут є всередині мех. Це Швейцарія. Екстра сута, екстра сорт. Дивіться, які. Круті. Шкіряні.
6 євро за кілограмчик або 5580 гривень за 20 кілограмів цієї краси. Ще дивіться, які. Вони дуже бомбезні, дивіться, які дитячі. На дівчинку. Стан гарний. Йдемо далі. Далі в нас жіночі, висока моделька. Ось такі. Тут замш, танкеточка, мех.
Оголосили примусову евакуацію майже 270 населених пунктів.
Підошва гарна.
Таке рішення ухвалила Рада оборони
Ще чоловіче взуття в нас тут. Дивіться, ось такі ботиночки на осінь.
Куп'янської, Курилівської та Територіальних громад.
Замш.
Станом на 12 вересня вже евакуювали
Далі дитячі на дівчинку ось такі шкіряні.
Міжнародних партнерів, зокрема Організації Об'єднаних Націй.
Бачите? Нагадую, що це взуття Швейцарія. Осінь-зима. Чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Дутики легесенькі. Ось такі. 6 євро за кілограмчик в лоті 20 кілограмів. Оці дуже гарні жіночі ботиночки. Колір дуже приємний. Стан ідеальний, шкіряні, не важкі.
Ураження окупантам та зважаючи на їхню ефективність спроби штурмувати
Наступна моделька. Ось такі. Замшеві, легесенькі вони.
Це може свідчити
Дивіться, ідеальні і дуже теплі.
Мобілізації в Росії.
І остання моделька в цьому лоті. Дутики жіночі.
Російська пропаганда вже підігріла суспільство.
Дуже гарні, теплі, на танкеточці, теплесенькі.
Подій перевірила його прогнозовано
Чекаємо ваших замовлень. Пишіть менеджерам в особисті повідомлення.